Знову офлайн. 17-та сесія Дніпропетровської обласної ради вперше з початку повномасштабного вторгнення пройшла офлайн. На ній депутати підтримали виділення ще 285 мільйонів гривень на реконструкцію медичних реабілітаційних центрів, здебільшого для військових. Також розглядали питання безпеки, обороноздатності регіону, соціальної підтримки людей та підготовки до навчального року. Не оминули увагою й театр опери та балету. Його з Дніпропетровського перейменували у Дніпровський.
Заклали кошти на закінчення і поточних ремонтів у школах, де це можливо, щоб почався освітній процес. Оперативно заклали кошти на протирадіаційні укриття, розробку відповідних документів і заклали майже 180 мільйонів на підтримку наших об'єктів критичної інфраструктури, підготовки до опалювального сезону для того, щоб для людей не піднімати тарифи на воду. Збільшили суму фінансування декількох наших програм, виділили 30 мільйонів на закупівлю дрону FPV, камікадзе і інших. Таким чином, у нас сьогодні програма Сил територіальної оборони складає майже 200 мільйонів. Збільшили підтримку наших правоохоронців, Нацгвардії, Нацполіції, СБУ і інших сил ще на 95 мільйонів, вона складає майже 215 мільйонів. І понад 200 мільйонів у нас складає підтримка наших ДСНСників. За ці кошти будуть придбані машини для розмінування і інше обладнання.